Повезло Ірині, Могилів-Подільський. Півтора місяця приймаю оптимальний сет, Омегу Activize, добавила моноген, колаген, цельшуц. Проблема Ж К Т, проктит, атрофія слизової. Як лучше скоригувати для відновлення? Атрофія слизової – дуже складна ситуація, тому що все, що ви їсте, воно не перетравлюється. Якщо не проходить перший етап травлення, ну перший – це е, ротова порожнина, дуже якісно пережовувати, щоб їжа, їжа, знаєте, коли я навчалась китайській медицині, е, вчили, що тверду їжу треба пити. Тобто до такого стану її перемелювати зубами, щоб вона сама ковталася. Тоді менше буде навантаження на весь кишково-шлунковий тракт. Але атрофія – це коли е, нема чим е, перетравлювати, по-перше, білок. А білок – це основна, ну, білки, жири, вуглеводи всі потрібні, але будь-яка клітина е, створена з білка. Білок – це амінокислота, це е, базовий такий кирпичик. І тому е, тут треба підібрати, щоб вам було комфортно пити коктейлі. Їх можна пити п'ять-шість разів на день невеличкими порціями, не вживати Power і Basics через е, клітковину таку і е, All-in-One, е, через нерозчинну клітковину, бо буде подразнювати. А Junior можна прямо три, чотири, п'ять разів на день. Е, додавати туди е, там пів ложечки, ложечку Activize, також три-чотири рази на день. Додавати туди цельшуц. Ось все, що ви перед, перед тільки оптимальний сет перерахували, не Basics і Power. Моноген не знаю, ну спочатку коктейлі, розчинні повинні бути. І саме в ці коктейлі, або краще навіть до коктейлю, амінокислоти можна навіть висипати в ложку і трошки водички випивати, вони гіркуваті, і запивати коктейлем. До їжі, після їжі, це ви повинні саме для, самі для себе підібрати, але постійно, постійно приймати, тому що поступово через, не через е, е, середину шлунку, а з, е, ізнутрі, як це сказати. Ну, тобто не через їжу, а коли всмоктується через слизовий коктейль і через кровотік відновлює стінку шлунка, е, з, не через, господи, як це сказати?
Внутрішньо, так?
Ну, через, да, через організм, не, не, не через е, В общем, ви зрозуміли, да? Світлана, ви зрозуміли мене? <laughs> Не через саму е, полость шлунку, а через, слиз- е, через е, стінку шлунку, е, через кровотік. І ось тоді буде відновлюватися. три-чотири місяці повинно пройти. Дуже буде доречно ам- ем, йогурти приймати, щоб покращувати мікрофлору, тому що з е, атрофією, е, звісно, будуть проктити і, звісно, будуть ентероколіти, тому що е, е, їжа буде е, загнивати, бродити неперетравлене в шлунку, тому що шлунок після е, ротової порожнини – це дуже важлива е, складова е, всього травлення. Тому тут треба підійти дуже індивідуально. Потрошки додавайте по одному продукту, а щоб як відреагує шлунок. Е, Там три-чотири дні, місь-, е, тиждень попили, додавайте наступний. За цей тиждень е, збільшили дозування. Наступний в мінімальних додали, ще тиждень збільшили дозування, е, два тижні п'єте вже в повному дозуванні перший, другий продукт. Починайте, наприклад, з омеги, е, з к'ю десять, потім додавайте е, амінокислоти, потім додавайте джуніор, тобто поступово. Ви починаєте з масел, щоб воно не подразнювало, з амінокислот, а потім вже джуніор, а потім вже, потім, потім вже можна ресторейт пізніше, вже коли шлунок буде нар-, краще себе почувати. Тому так.